30 січня депутати Червоноградської міської ради зібралися на позачергову 26-ту сесію. Потребу провести засідання народні обранці мотивували складною політичною ситуацією в Україні.
На позачергове засідання сесії Червоноградської міської ради прибуло 40 із 50 народних обранців. Після виконання державного гімну України, з якого традиційно розпочинається кожне засідання, депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув під час буремних подій у Києві. Порядок денний, котрий спочатку налічував три питання, було доповнено ще одним – про звернення до держслужбовців, суддів, працівників правоохоронних органів та військовослужбовців. Голова фракції «Батьківщина» Євген Бачинський також запропонував доповнити перше питання порядку денного зверненням до депутатів Верховної Ради України із проханням про прийняття закону щодо повної правової реабілітації політичних в'язнів, у тому числі і Юлії Тимошенко. Після затвердження порядку денного народні обранці заслухали доповідь депутата від ВО «Свобода» Олександра Грасулова щодо політичної ситуації в місті Червонограді. Згодом секретар міської ради Павло Пилипчук зачитав рішення з цього питання та запропонував депутатам підтримати його.
Червоноградська міська рада вирішила визнати Народну Раду України колегіальним органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження на створення якого надані рішенням Всеукраїнських зборів громадян, які відбулися 19 січня 2014 року на Майдані Незалежності у місті Києві. Друге. Створити міжфракційне об'єднання «Народна Рада» у Червоноградській міській раді, до якого можуть входити депутати фракції Червоноградської міської ради та окремі позафракційні депутати відповідно до заяв, поданих секретарю міської ради та яке координує свою діяльність з Народною радою у Львівській області. Третє. Комісії з питань депутатської діяльності, забезпечення законності, правопорядку, захисту прав людини, засобів масової інформації надати пропозиції щодо створення муніципальної дружини у місті Червонограді. Четверте. Встановити: на території міста Червонограда не можуть проводитися заходи за участю особового складу Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ України, інших правоохоронних органів з використанням спеціальних засобів, зброї та військової техніки, спрямовані на обмеження прав громадян на проведення мирних зібрань. П'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності, забезпечення законності, правопорядку, захисту прав людини, засобів масової інформації, голова комісії Пащук Артем Ігорович.
З другого питання, котре стосувалось заборони на території нашого міста діяльності Комуністичної партії України та Партії регіонів, доповідав депутат міської ради свободівець Святослав Гриб.
Я вже навіть не буду зараз говорити про те, що зробили Комуністична партія за всі роки її існування, що зробили Партія регіонів за останні роки.
Я вже навіть не буду говорити про те, що вони роблять зараз. Достатньо саме головне те, що вони будуть робити завтра. Якщо їх не зупинити, то завтра буде гірше, чим було вчора, післявчора, і нас очікує повна катастрофа України і всіх наших громадян. Тому ми повинні однозначно засудити це злочинні групування, які під виглядом партії проводять свою діяльність, хоча насправді це є злочинні групи, на мою думку. Ми повинні прийняти чіткий крок. Також я би ще закликав прихильників і членів партії регіонів, які є, покаятись перед народом, прийти до людей, ставати на коліна, просити пробачення. Люди, може, колись пробачать, може ні. По крайній мірі, пробувати, і, можливо, щось з того вийде.
Питання про заборону діяльності Комуністичної партії України та партії регіонів на території міста Червонограда депутати підтримали одноголосно. А згодом одностайно проголосували і за проект рішення про заборону використання комунального майна територіальної громади Червонограда міській організації ветеранів України.
Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями 143-144 Конституції України, а також в зв'язку з неприйняттям Червоноградської міської організації ветеранів України умов договору та розглянувши висновок постійної комісії з питань депутатської діяльності, забезпечення законності, правопорядку, захисту прав людини, засобів масової інформації, постійної комісії з питань комунальної власності та приватизації та постійної комісії з питань комунального господарства, благоустрою і охорони довкілля Червоноградська міська рада вирішила заборонити використання комунальне майно територіальної громади міста Червонограда Червоноградській міській організації ветеранів України. Скасувати абзац 4 пункт 1 розпорядження міського голови від 23.12.11 року за номером 281-р про надання дозволу на укладення договорів оренди нежитлових приміщень. Пункт 3. Директору комунального підприємства «Червоноград-Житлокомунсервіс» Кукобі Юрію Михайловичу опечатати приміщення за адресою місто Червоноград, вулиця Степана Бандери, 4, площею 86,2 квадратних метра, яке орендувала Червоноградська міська організація ветеранів України, обмежити до нього доступ та від'єднати від електропостачання. Четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності, забезпечення законності, правопорядку, захисту прав людини, засобів масової інформації, постійної комісії з питань комунальної власності та приватизації, постійної комісії з питань комунального господарства, благоустрою і охорони довкілля та першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради.
Не виникло суперечок і щодо останнього питання порядку денного про звернення до держслужбовців, суддів, працівників правоохоронних органів та військовослужбовців, яке напередодні отримало підтримку депутатів Львівської облради. Тож цього дня депутати міської ради попрацювали досить оперативно і лише за годину розглянули усі питання порядку денного. Наступне засідання сесії, тепер уже чергове, заплановано провести на початку лютого.